Погода сьогодні просто супер. Сонечко іноді виглядує. Досить тепло, десь тринадцять градусів. Ми сьогодні недалечко від міста вирішили провідати ці місця. Ми тут останнього разу були по весні і більш сюди не їздили. Сьогодні небагато часу, тому і приїхали недалечко. Ну що, друзі, запрошуємо і вас на лісову прогулянку. Собаки побігають, а ми з Іришкою пошукаємо грибочки. А що з цього вийде, все побачите. Айда. Перші наші грибочки – це підгрузки. Багато їх тут. Он ще два, он ще чотири. Більше. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Нічого собі. Багато підгрузків. Молодесенькі такі. Що ти там вже збираєш?
Це якісь біленькі, бачиш?
Ага. Ось тут, друзі. Тут такі, як болота. Ага.
Може, якась рядок.
Бачу, бачу. Тут якісь як болота і по весні. Первоцвіт, ну то капець, та, Іріша? Так красиво.
Ага, тут дуже багато.
Дуже багато. Оце все в квітах. А ну показуй, що там в тебе. Ага, щось.
То ряд... Мені здається, то рядок.
Може, якась рядовка, да. Ну то тільки, щоб вам показати, да.
Тут їх багато.
<laughs> Ну тут і багато, да. Жека, пішли, Марсель. Завтра по всім прогнозам обіцяють дощі. Зранку до вечора. Якщо буде сильний дощ, то, ну, напевно, не поїдемо. А якщо такий собі, то поїдемо десь у гори, може бути. Ну, глянемо. Що ще?
Їжовики.
Їжовики? Ось так. Ага. Ну, вже сухі, да?
Ага.
Собакеном в цьому лісі дуже гарно. Побігати, багато от таких участочків. Що ти там білого знайшла? Та ти що? Ух ти! Оце молодесенькі білі які, а? О. А, супер!
Під листям ти бачиш.
Друзі, білий грибочок. Ну, то пошукаємо, бачите. Приїхали на пару годин з собаками погуляти. А, такий красень. Супер. А ось поруч, бачите, червоний мухомор. Вон ще один під листочком. Бачите, і білий тут. Ну це, Ріша говорить, собаки пробігли. Ну і відкрили його, він... його не було видно. Ну походимо тут уважно, вон ще один. Бач, цей червоний мухомор.
То я ж біля нього <coughs> дивлюсь.
А в цих місцях волога завжди є. Ну, напевно, тому що болота всюди, бачите, такі схили. І от такий молодесенький біленький. Поруч пошукали, більш нічого не знайшли. Бо такого маленького важко побачити. Що там, що ще? Дивишся. Це що, білий? Білий, да, друзі, ви бачите, який колір.
Ото так.
А от ще один. Оце так знахідки. Оце так так. То супер. Поруч листочки почали розгортати. Ще один. О, який. Ммм. Оце так грибочки. Оце так так.
Ми то їздимо кудись у Карпати, а тут гриби є біля нас поруч.
Ну. Ну, друзі, їздимо у Карпати далечко. А поруч з нами. То капець, та?
Неочікувано.
А, такі грибочки.
Є такі біленькі гриби.
Ну просто супер. Пройшли всього нічого, десь метрів шість-сім.
Дивись, який.
О, ти! Ще один білий.
І дивись, що робиться.
Ось, друзі, один. А ось он ще другий. Бачите?
Ось тобі і так.
А. Ого! Ого-го!
Який гарний!
Оце так, оце так так, друзі. Оце так так. А, щас зараз покажу. Зараз покажу ще одного. Ось ще один. О! От такі білі гриби поруч з нашим містом.
Ось ми їх знайшли.
Що ж це таке робиться, а? Як так? Їздимо. Ого. Далечко, а тут під носом ось такі красені, біленькі. А я ще думав, кошик не брати з собою. Рюкзак не взяв. Думаю, ну так, погуляємо з собаками, подивимося, що в лісі. От, подивилися.
Отут щось.
Та да, да, та ходимо, шукаємо. Я ж говорю, тут листочків багато і дуже важко помітити будь-який грибочок. Тихо, тихо. <laughs> О, бачите, друзі, які грибочки. Одного зірву вам покажу. Сирі який, да?
Змії.
Що це таке? Не знаю, бачите? Такий колір. Жекі, Марсик, пішли. Забув сказати, друзі, сьогодні дев'яте листопада, двадцять третій рік. Я вже думав, що не, не, ну, такі білі, думав, що не знайдемо. Бачите, є шість білих, чотири таких великих уже. Ну, молодесеньких, хороших. Більба. І два маленьких. Ну, можна сюди приїжджати по білий ще. Розпогодилось. Бачите.
Зонтик я знайшла.
Сонечко.
Це білий чи що?
Зонтика? А ну. Ого, який здоровенний. Зараз гляну. Ух ти! Ого, який здоровий. Ну, йому, напевно, вже все. Хоча не знаю. Бачите, який. О, мій кулак. Ні, друзі, вже все. Вже все. Ні.
Ух ти! Два зонтика, ну ці гарні. Ці гарні, ці візьмемо. А.
А ти що, що знайшов?
Ні, нічого. Сироїжки старі. Та й все. Лисок трошки змінився тут. Більш такий молодий, бачите. Трошки походимо тут, якщо нічого не буде, то повернемося в великий ліс, де ми все і знаходили. Нічого, друзі, тут нема. Вирішили а, піти на те місце, де ми оцих білих знайшли. Там є де ще походити. Бо ми так зайшли в ліс, знайшли і пішли далі. Нічого, в тебе, в тебе також нічого, так? Да? Ну, пішли, банда. Жека, Марсель. А це, друзі, перший на сьогодні опеньок. Ну, він старий вже. Може, поруч щось є. Ну, о, теж старий. Хоча й малесенький. От я вам говорив, що тут болота якісь. Ось тут, два метри. Позаду мене, бачите, Іріша ось так. В муляку в таку. Ха. Обережно треба. Що там?
Та здалося, що то опеньки, а то листя так лежить.
О. Дощовик. І молодий, бачите. От так. У цьому лісі ще грибочки ростуть.
Друзі, повернулися ми, бачите, о, оцей схил, де ми знайшли наших білих. І ще не встигли зайти на нього. І ось так. Ще один біленький. О як. О! Що це? Лягушка. Ось такий білий. Ну, не даремно сюди повернулися. Ну, походимо, пошукаємо.
І молоденький.
Що це? Опеньок. То молодий.
Ага. Тож, бачиш, там він старий, а поруч щось.
Кидай.
Угу.
Це вже цікаво. Ага, та бачу, то оце старий, да. Більше е, нікуди не підемо в цьому лісі. От по цих схилах і погуляємо. Сподіваюсь, ще білих знайдемо. Це все, друзі, оце все буки. Є ялинки такі маленькі. Ну, участочок лісу буковий. І білі грибочки тут є. Вже сім штучок знайшли. Ірішка парасольку знайшла. О, бачите, молодесеньку. Шляпка ще закрита. Пам'ятаєте, вчора оленя зустріли у лісі. Ой, ввечері Сиріше споминали це. Надо ж таке, ну. Вийшли в тому самому місці, де він підійшов до струмочка попити водички. І таке буває. Ось так, друзі, шукаємо, бачите, багато ялинок і листочка під ними. І треба дуже-дуже уважно дивитися. А поруч буки.
Походили, друзі, ми вон по тих схилях. Нічого більше не знайшли. Ну, то повернулися, одного білого ще знайшли. І все. Перейшли на трошечки інший схил. І йдемо вже в напрямку машини. Ну, як завжди, іншою дорогою. Може, ще щось зустрінемо. Ах, у нас сьогодні порадували такі знахідки. То супер. Ах, сім штучок, п'ять великих і там ще два. Гарні грибочки, так? Супер.
Такі чистенькі.
Ну. Вже, друзі, дорогу чутно. Повертаємось ми. О, який моховичок. Більба! Жека! А де розвідник? Ти бачиш його? Ага. Ось така у нас сьогодні лісова прогулянка вийшла. Поїхали погуляти з собаками і, бачите, знайшли біленьких. Ну то супер просто. Задоволення отримали. О, друзі, супер. Зараз покажу ще раз, що ми сьогодні знайшли. Сім штучок білих, там ще під парасольками ще два маленьких. Пару моховичків. Та то супер. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.